Літературно-музичним вечором, присвяченим сімдесятій річниці перемоги, вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні у Житомирській обласній бібліотеці.
Сегодня состоялся вечер памяти семидесятилетия со Дня Победы над нацизмом во Второй мировой войне тридцать девятого — сорок пятых годов. Такое длинное название, а за ним сколько разрушенных судеб и надежда, что мы сделаем выводы и что это никогда больше не повторится.
За словами організаторів, у важкі часи необхідно, щоб лунали пісні надії та пам'яті. На вечорі пам'яті були присутні школярі, студенти та викладачі.
Враження прекрасні. Я дуже вдячна всім організаторам цього свята. Я думаю, що це можна назвати все-таки святом. Концерт був такий, що брав за душу. Мені здається, такі заходи – це невід'ємна складова освіти в цілому і патріотичного виховання, зокрема.
Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, Олександра Голобородько, телеканал С К один.